Прокладемо магістральну лінію, прокладемо розгалуження, роз, прокладемо робочу лінію з стволом і відпрацюємо умовне гасіння пожежі. Ось все, що я зараз на даний момент хочу з вами відпрацювати. Далі ми розберемо з вами всі, все, що ви зробили не так. Скажу, як правильно зробити це, що не зрозуміло, задасте питання.
Кілька настанов від працівників Де Ес Ен Ес та ознайомлення з технікою. Так починається перший день навчань добровільної пожежної команди. Її організували при Свято-Воскресенському чоловічому монастирі у Гурбах. Спочатку освоюють базові навички – пожежно-строєву підготовку, розгортання пожежних рукавів та їх під'єднання до автоцистерни.
Змотали вісьмерку і розмоталися.
Восьмеркою перейшли.
Якщо взагалі змотуєтесь, то краще в двойну скатку в відсік приїхали в підрозділ чи до себе на місце і вже там їх просушили.
Далі новачкам пояснюють правила роботи із пожежними рукавами. Головне тут – дотримуватися правильної постави при подачі води.
Міцно тримайте ствол, бо зараз буде запір.
Священнослужителі ретельно відпрацьовують кожен крок, адже в подальшому це допоможе їм рятувати людське життя. Добровільну пожежну команду організували спільно з регіональним управлінням Де Ес Ен Ес на Рівненщині. Команда налічуватиме сімох осіб. Серед них будуть і ченці монастиря, і працівники місцевого лісгоспу. Настоятель храму каже, що таким чином духовенство допомагатиме місцевому населенню. Поява добровільної команди також допоможе розвантажити районні пожежні частини.
Ця ідея виникла спільно з головним управлінням Де Ес Ен Ес, і вони запропонували нам, ми погодилися, бо тому що ми знаходимося вже в кінці Рівненської області, тут така місцевість, де і тяжко добиратися основним пожежним частинам, тому хто як не ми повинні допомагати людям в таких обставинах.
На повну підготовку новоствореної команди передбачили сто сорок навчальних годин. За місяць ченці-вогнеборці будуть повністю готові до роботи. Тим часом поблизу келій вже облаштували гараж для пожежної техніки. На утримання монастиря вже передали службовий автомобіль з обласної служби порятунку. Саме на ньому ми з новою рятувальною командою виїжджаємо на імітований виклик. Їдемо як належить, з увімкненими маячками та пожежною сиреною.
Що виключайте? Роблять маячки, бо машина встала.
Приїжджаємо на нову локацію, до місцевого ставка. Там команда відпрацьовує забір води в автоцистерну. Завдання не з легких. Потрібно під'їхати максимально близько до води, зібрати спеціальний насос та занурити його у ставок. Через нього вода набирається в автоцистерну, а вже від неї рятувальники протягують рукав для гасіння пожежі.
Сіткою повинно бути тридцять сантиметрів
Розгортання відпрацювали, тренування можна завершувати. Повертаємось назад уже традиційно, із увімкненою сиреною та проблисковими маячками. Таких тренувань буде ще чимало, але вже п'ятнадцятого жовтня новостворену пожежну команду представлять офіційно. Тепер мешканці навколишніх сіл можуть бути спокійні, адже вони під надійним захистом. Попри ретельну підготовку, ченці монастиря кажуть, краще б їх допомога не знадобилася нікому. Дар'я Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.